Привіт, народ, з вами Ерчик, і я хочу показати вам новий проект, називається Monster Games. Тут можна заробляти без вкладень, не обов'язково донатити сюди. Заробіток не прям такий мега великий, але що є, то є, тож можна заробляти. Вивід іде на Faucet Pay. Мінімальна виплата — це ось 10 сатоші. Наступне відео зніму, як я буду виводити з цього проекту. Так, що тут потрібно робити спочатку? У вас є власний персонаж, який атакує інших і заробляє на цьому сатоші. Що для цього потрібно робити, щоб заробляти? Нажимаємо "Атака". Получаємо, б'ємо його, виходить. Потім, після закінчення оцього пула, де 3000, йде новий персонаж, і ми за цього персонажа вже будемо отримувати як уровень, покращення уровня, також сатоші. Також, де можна взяти ось damage. Заходимо в Leap. Є у нас Leap Faucet, це то есть кран. Проходимо кожні 30 секунд кран, нажимаємо сюди Claim Leap, ми получаємо один Leap, заходимо назад. Ще раз можна зараз проатакувати. І заробляємо так сатоші. Потім, де ж ці Leap можна витратити на покращення його? Заходимо в Leap Shop. Ми можемо покращити його damage, удар, можемо покращити його здоров'я, а також за ваші сатоші, які ви заробляєте, можете покращити, купити 50 ліп і покращити свого персонажа. Так, ще разок. Є тут чат, можете спілкуватися і дивіться, щоб у вас доходило до 50% і ви купляли за ліп його здоров'я. Також є Leap Orest. Тут можна дивитися відео різні. Ось все, за це платять. Кожна сума, кожне різне відео. Тут так само є крани. Можна дивитись на крану, дивитись YouTube, заробляти ліпи і також прокачувати свого персонажа. Потім вкладки виплати є, що бачите, 10 мінімальних сатоші для виплати. Іменно на Faucet Pay. Якщо ви бачите. Та й все. Дякую, що додивились до кінця.